Вітаю! Сьогодні темою уроку є «Вода камінь точить». Ми опрацюємо оповідання «Азбука, що завоювала світ». Робота над чистомовкою. Ця, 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 жила собі лисиця, лем, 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 зустрічалась з журавлем. Ни, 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 запросила на гостини, ла, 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 каші наварила, ила, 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 по тарілці розмастила. Ав, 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 журавель дзьобом стукав. Ївсь, ївсь, їв, кашки не наївсь. Му, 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 пішов додому. Щу, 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 наварив борщу. Чик, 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 насипав у глечик. Ку, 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 покликав лиску. Зиб, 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 носик до глечика не влазив. Ась, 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 лиска розсердилась. Відгадай загадку. А з неї діти починають буквар читати з ранніх літ. Екзамен перший свій складають, тож треба знати її як слід. Коли вже вивчена вона, а вже ж прислужиться сповна. Абетка. Прочитай правильно слова, які зустрінуться нам у тексті. Зверни увагу на наголос. Французькому 16, найпотаємнішою послуговуватись. Отже, читаємо текст із журналу «Малятко» «Азбука, що завоювала світ». Прослухай уважно текст, потім постав його на паузу. Ще раз прочитай, дай відповіді на запитання. Азбука, що завоювала світ. Десь понад 200 років тому жила в маленькому французькому містечку Кувр родина Брайлів. І ріс у ній хлопчик, якого звали Луї. Хлопчиків батько заробляв на життя, шиючи предмети для запрягання і сідлання коней. А маленький Луї майже зранку до вечора грався в тісній татовій майстерні.
Якось через необережність із хлопчиком трапився нещасний випадок, який призвів до поступової втрати зору. Для родини це була невимовна біда. Але батьки докладали багато зусиль, щоб навчати хлопчика. Батько всюди брав сина із собою, учив його розрізняти спів птахів, крики тварин, аромати квітів, а ще вірити в себе. Коли Луї виповнилося 7 років, його відвели до школи. Хлопчик здивував учителів своїми здібностями і дуже швидко став найкращим учнем. Згодом він зміг вступити до Королівського інституту, спеціально призначеного для дітей із порушенням зору, де він також став найкращим учнем. Луї любив музику, блискуче грав на піаніно та органі, а після закінчення інституту Луї Брайль став його викладачем. Та найпотаємнішою мрією Луї було створити азбуку, якою могла б послугуватися кожна незряча людина. Він розумів, що така абетка має бути рельєфною, але як це зробити? Луї вирішує виколювати букви на цупкому папері голкою. Тоді незряча людина зможе відчути їх на дотик самими пучками пальців, які замінюють очі. Окрім того, для обрису кожної літери треба використати щонайменшу кількість проколів, максимум 5-6. Тільки по-різному щоразу розташовувати їх, тоді всю азбуку буде легше запам'ятати. День за днем тривала напружена робота. Луї перебирав сотні варіантів, по-різному комбінував, домагався найбільшої простоти. І нарешті прийшов успіх. У 16 років Луї створив власну абетку для незрячих. Спочатку шрифт Брайля випробували в рідному інституті і сприйняли з великим захопленням. А з інституту він швидко поширився по всій Франції. Згодом метод читання і письма Луї Брайля визнали найвдалішим з усього, що пропонували незрячим людям. Зараз цим шрифтом користується весь світ і згадує геніального французького винахідника із глибокою вдячністю. Рельєфний – це із випуклим узором на поверхні.
Орган – музичний інструмент. Дай відповіді на питання, про кого і про що розповідалося в цьому творі. Які думки і почуття у тебе викликав прочитаний твір? Які риси характеру виявив винахідник? Скільки років було Луї, коли він здійснив свій винахід? Перечитай рядки про це. Підготуйся і стисло перекажи текст. Знайди історії про відомих людей, яким проблеми із зором не завадили досягти мети в житті. Підготуй розповідь про них. Додому навчитися виразно читати текст та переказувати. Дякую за увагу. До зустрічі!